Мої брати і сестри, вітаю вас! І я знов на тому самому роздоріжжі, де був кілька місяців тому, запрошуючи вас до нас у Львів на молитовний уікенд Тавор. Я знову запрошую вас. Нехай ця подія, яку розпочинає наша церква, стане для вас цим важливим роздоріжжям, де ви на цих 3 дні повернете в правильний напрямок, приїдете до нас на цей молитовний уікенд і переживете Бога, переживете Його присутність, переживете Його славу, переживете Його преображення. Ми маємо таку пророчу заповідь від нашого Господа, щоб кілька разів у рік ми створювали таку платформу для нашої молитви, спілкування, платформу, яку б ми назвали «Неймовірна глибока зустріч з Господом». Господь дав серцю моєму колись таке от видіння, що Тавор і подія преображення – це щось, що не відбулось один тільки раз в історії спасіння людей. Це щось, що може багато разів повторюватися в твоєму і в моєму житті. Звичайно, що подія преображення і глибокі зустрічі з Господом відбувається багато разів в нашому житті, по наших таємних кімнатах, але церква, Божа сім'я може робити щось особливо організоване, щоб всі разом, як Божі діти, ми змогли віддати себе в Божі руки, щоб Він нас підніс на ці духовні висоти, де ми побачимо нашого Господа Ісуса по-новому, побачимо небо ближче, відчуємо вічність, яка з кожним днем стає ближчою до кожного з нас. Ми не випадково взяли за дату нашого 23-го тавору, 23-го сходження на гори духовні всієї нашої церкви, саме тиждень, який є перед пасхальними святами. Я хочу тобі сказати, мій брат, сестра, що впродовж століть і віків християни, діти Божі, вони розуміли, що оця Пасха, пасхальні свята, які згадують і відображають події віддачі нашого Господа себе за людський рід, вони є, напевно, центральною подією історії цілої Вселенної. Тому є така традиція, вона була і вона продовжується, коли християнин, щоб увійти в ці свята, щоб увійти в цей спомин жертви нашого Господа Ісуса, вони готують свою душу, готують своє серце. Ви всі знаєте, і нагадувати мені вам не треба, що наше життя, суєтне на землі, воно має багато марноти, багато гонитви за вітром, як говорив Соломон, і цей вітер також ніби необхідний, якщо мати на увазі, що вітер – це заробіток, піклування про сім'ю, навчання, кар'єра і все таке. Але Господь сказав своїм дітям, щоб вони пам'ятали, що не для землі вони живуть, а живуть для вічності. Тому наше служіння преображення Тавор, воно, напевно, є оцією гранню, цією пограничним місцем, Пограничною подією для душі Божої дитини, де вона найближче в ці 3 дні знаходиться своїм серцем в причасті з небом, в причасті зі своїм Господом. Ми будемо проводити багато часу в молитві, будемо багато часу проводити в різноманітних пророчих дійствах, які викликають сповнення Святим Духом серця людини. Ми будемо мати багато слова, багато откровень на тему суті таїнства жертви нашого Господа Ісуса Христа. Як і чому Він приніс себе на цьому жертовнику Нового Завіту, що це міняє в нашому житті. Ми будемо говорити також про це, багато розбирати історії Пасхи Старого Завіту, коли Ізраїль виходив з Єгипту. Будемо розбирати цей седер, традицію пасхальну часів Христа. Ми навіть маємо задум дещо зобразити в такому образному, наочному явищі, як відбувалася таємна вечеря. Також ми хочемо передивитися фільм «Страсті Христові», який ви знаєте саме перед день приходу пасхальних свят. Для чого ми це робимо? Ми хочемо відчувати нашого Господа, ми хочемо переживати Його присутність. Найбільше, чого боїться спільнота Агапа, це стати рутинними, релігійними, академічними, всього лиш інтелектуальними. Ми хочемо, щоб в наших серцях був завжди Божий вітер. Отак, як на горі Преображення, цю гору, на якій був Ісус зі своїми учнями, обгорнула особлива хмара Святого Духа, в якій відбувались чудесні події. Точно так само ми прагнемо цієї Божої хмари. Ми прагнемо цієї радості, цього блаженства, яке неможливо покинути в Божій присутності. Ще я хочу додати, мій брат дорогоцінний, сестра, нагороди себе відпочинком, нагороди себе цими 3 днями спокою для свого тіла, для своєї душі. У нас буде можливість, і це вже весна буде в своєму розгарі, і походити по сосновому лісі, подихати свіжим повітрям, виспатися в гарному такому номері європейської культури, з'їсти гарну їжу в вишуканому ресторані і бути в присутності людей, які Бога шукають. Напевно, це щось найцінніше і те, що запам'ятовується нам як віхи нашого життя. Ці дні точно не будуть для тебе виглядати, як всі інші дні. Всіх своїх одноманітних днів ти ніколи не згадаєш. Але оцей день, коли ти приїхав до Львова, коли ми разом ці 3 дні в наших вечірніх нічних молитвах не просто шукали Господа, ми знайшли Його, обійняли Його, і ми переживаємо цей потік ріки Святого Духа, він тобі запам'ятається, він тебе змінить, він буде для тебе, знаєш, як зірка. Оці переживання Божі, ці откровення, які ти візьмеш з тих днів, буде для тебе як зірка в темноті, як світло надії тоді, коли тебе в суєті життя пройме якась депресія, якийсь смуток. Тому запрошую тебе ще раз 14, 15, 16 квітня, це буде понеділок, вівторок, середа, останній тиждень перед пасхальними святами, до нас у Львів Під цим відео ви знайдете можливість зареєструватися в електронній анкеті. Ми зв'яжемося з вами на рахунок вашої участі. Ми будемо мати особливе занурення, пізнання в істину про Пасху, в істину про жертву нашого Господа Ісуса, в істину про таїнство відкуплення і всього багато іншого цікавого, чудесного, духовного, помазаного, міняючого нашого життя буде відбуватися на 23-му Таворі у Львові, в нашій церкві «Агапа». Запрошую вас всіх друзів і чекаю вас. Будьте благословені.